Ну, що можна сказати про цей ніж? Це легенда. Це у нас тактична легенда Strider. Вони випускаються китайцями, це у нас репліка, уже в десятки різних разновидностей. І сьогодні у нас з накладками з однієї сторони із алюмінія. Дивіться, яка класна обробка. Тут цільний кусок алюмінія, сотами зроблено, дуже якісно, фасочки зняті. І з другої сторони у нас титанова плашка, яка служить у нас замком і з сухариком, щоб не вирабатувався. І в осьовому у нас тут шайби середньої товщини, шайби із латуні. Дуже приємна механіка, плавний ход і дуже приємний щелчок при відкриванні. Гарна обробка клинка, він у нас тут є в танто і є також у дроппойнті. Красивий стоунвош, дуже гарна якість ножа.